Кухар – одна з найдавніших і вічно сучасна професія. Люди впродовж всього життя три рази на добу віддають себе у владу представників однієї з самих стародавніх професій на землі – кулінарної. Добрий кухар цінується у всі часи і у всіх народів. Про кухарів, їх мистецтво складають прислів'я і приказки, розповідають легенди. Кухар – це в першу чергу творець, творець прекрасного і смачного. Кухар – мандрівник у світі кулінарії. Це винахідник, який все життя перебуває в пошуку гармонії смаків. Кухар – гурман. Розрізняє всі відтінки смаків і ароматів. Кожний кухар трохи художник. Готова страва – це завжди унікальний, неповторний натюрморт. Кухар – це справжній майстер свого ремесла, який знає, як змішувати інгредієнти, щоб створювати найсмачніші страви, здатні підкреслити будь-яку подію або викликати радість у будь-який день. Кухарі – це люди, які віддаються своїй професії з посвяченням і пристрасно. Вони не просто готують їжу, вони створюють шедеври, які можуть підвищити настрій, зробити день яскравим і залишити незабутнє враження у гостей.
Професія кухаря потребує великої кількості творчості та інновацій, які допомагають створювати нові та захоплюючі страви, які підкреслюють культуру та історію кожної кухні. Кухарі – це справжні маги, які здатні перетворити звичайні інгредієнти на незабутні страви. Крім того, професія кухаря також потребує великої витривалості та навичок управління часом. Кухарі мають працювати швидко та ефективно, щоб забезпечити найкращу якість їжі для своїх гостей. В цілому, професія кухаря – це професія, яка може принести задоволення не тільки клієнтів, але й відчуття задоволення самому кухарю від творчості та створення їжі, яка викликає емоції у людей та робить їх щасливими. Професія кухаря є однією з найважливіших у світі, оскільки вона поєднує в собі мистецтво, науку і творчість. Кожен кухар – це справжній майстер свого ремесла, який знає, як змішувати інгредієнти, щоб створювати найсмачніші страви. Наше училище має все необхідне для підготовки найкращих кухарів. Кухня-лабораторія з дегустаційною залою має нове і сучасне обладнання, де кожний аматор в приготуванні страв стає справжнім професіоналом. На нашому кулінарному майданчику відбуваються різні челенджі, майстер-класи, конкурси і фестивалі кулінарної майстерності. Здобувачі освіти нашого закладу досягають значних успіхів, отримують відзнаки і нагороди від іменитих шеф-кухарів. Наші випускники працюють в різних підприємствах ресторанного сервісу. Вони дуже цінуються на ринку праці і отримують достойну винагороду.